Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимось, куди і в якому напрямку бажано тобі рухатись до кінця цього року, щоб досягти того, чого ти хочеш. Покажіть, руни, що відбувається, по-перше, станом на зараз в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Станом на зараз, що відбувається? Так. Ну, сказала б я, що станом на зараз несподівано, неочікувано, якось припинився якийсь контакт в вашому житті. Можливо, ви звернули увагу на якусь нещирість або якесь спілкування вас не дуже вдовольняє. І для більшості це стосується комунікації, взаємин, особистого життя, друзів, близьких, взагалі контактів з людьми. Тут, як начебто, несподівано припинилося якесь спілкування, або ви звернули увагу, відкрилась вам якась нещирість серед людей, які вас оточують. Але для декого, не для всіх, тут неприємним сюрпризом є зараз, як наче недостатність знань для того, щоб відкрити свою силу, свій дар, налагоджувати спілкування з вищими. Тут, як начебто, ви нарешті зрозуміли, що ви якось затримались на одному місці, у вас не вистачає, може, знань або потрібних для вас каналів енергетичних, контактів. Щось таке призупинилося, і от ви думали, що ви вже багато чого вмієте і знаєте, але тут для вас несподівано відкрилось, що щось не вистачає вам поки що для того, щоб в повній мірі це зробити. Можливо, хтось бажав би бути цілителем, То також він зрозумів, що трошки якось не вистачає знань, або інформація якась недостовірна, або, можливо, навіть не ті канали відкриваються, які б хотілося. Або взагалі відчуття, знаєте, такого собі вакууму, як начебто поки що нічого не відбувається з того, що могло би допомогти відкрити свій дар. Це так, для тих, хто цікавиться саме такою стороною життя. Добре, тоді покажіть, руни, в якому напрямку рухатись до кінця цього року, щоб зрушити з місця цю ситуацію. Покажіть, дайте пораду. В якому напрямку рухатись? Так, дивіться. Для декого тут порада така. Треба зменшити агресію, різкість по відношенню до інших і перейти на новий ступінь. От стати трошки іншим, більш природнім, більш м'яким, більш енергійним. Це не означає, що треба стати, ну, такою собі, знаєте, медузою безхребетною. Тут треба не дуже поспішати, але і все одно намагатися отримати нові результати, от нові. Можливо, ви були дуже різкими, можливо, ви дуже продавлювали ситуацію, можливо, ви дратівливі. І це спонукає до того, що ваша взаємодія з людьми, з партнерами не дуже то ладиться. Ваша різкість, ваш напор, ваші намагання досягти свого, вони чомусь, і, мабуть, рунам відніше, вони радять трошечки це зменшити. Але тим самим все одно бути рішучим, щоб вийти з застою, бо у вас застій станом на зараз. Тут припинилося якесь спілкування, тут Не вистачає інформації, не вистачає потрібних контактів, не вистачає і знань. І тут треба все ж таки прикласти свої зусилля, сформувати правильний намір, як от не різко, поступово, але все ж таки виходити з застою до відновлення і до нарощення, до того, щоб перейти на новий етап, на майбутнє. Дивіться, це стосується всіх обговорених тут сфер. В кого станом на зараз провисають особисті стосунки або стосунки взагалі з людьми, і вам це несподіваним сюрпризом стало, ви помітили якусь нещирість, або у вас ну, десь подівалися з вашого поля, з вашої реальності якісь люди, вони відійшли, можливо, або притихли. І це вам, ну, було неприємно, стало неприємним сюрпризом, але ви звернули на це увагу, і це не дарма. Значить, ви йдете в вірному напрямку, ви зрозуміли підказки. Значить, тут вам зразу і порада. Намагайтеся вийти з цього застою, але не будьте занадто дратівливими і різкими. Це треба зменшувати. І тим самим переходити на новий ступінь. Повчитися спілкуватися з друзями, з партнерами, зі своїми близькими, ким би вони для вас не були. Якось по-новому. Тут треба відкрити в собі природні енергії, тут треба дозволити собі відчути молодість душі і тіла. Тут треба взагалі вже вийти з застою на новий рівень. Дійсно, новий ступінь. Якщо ж тут про інформацію, знання і намагання взяти свою силу, отримати свій дар, але тут щось не виходить, то тут те ж саме. Намагайтеся все ж таки переходити на новий рівень. Яким чином? Якщо ви до цього часу, наприклад, знали щось, вміли щось, але ж це не повід і не привід зупинятися на цьому. У вас є перспективи, і ви це відчули, і ви звернули на це увагу, що відбувається якийсь затик, якийсь інформаційний вакуум. Тут до вас, можливо, хтось за чимось звернувся, з якимсь питанням, а ви зрозуміли, що ви не знаєте до пуття, як це робиться, як це працює. І тут треба повчитися. А можливо, навпаки, ви більше знаєте, чим намагаєтесь або дозволяєте собі ділитися з людьми. Ви могли би більше, але ви поки стоїте на тому, на чому ви стоїте. І тут порада переходити на новий рівень. Для когось треба спершу відновитися, для когось поправити здоров'я, а спершу, ніж діяти. Але однозначно для всіх треба не різко, не швидко, не агресивно виходити з застою і відновлюватися, і переходити вже на новий ступінь. У кожного тут своя ситуація, кожному видніше, чи то він просто стоїть на місці, хоча може більше, чи він дійсно хотів би більше, але не має ще знань. Це одно єдино, треба новий рівень відкривати для себе. Чи то вчитися, чи то навпаки просувати більше з того, що ви вмієте і знаєте. Зараз якраз для цього час, підходящий час. Після очищення, після осінніх трансформацій починати планувати майбутнє і виходити із застою. Добре, чого це стосується більше, покажіть руни. А це для того, щоб отримати результати спершу невеликі, первинні, а потім пролонгувати це на майбутнє і взяти повний і конкретний результат. Це про те, що прийшов час, все ж таки прийшов час. Це не буде швидко, але через деякий час результати ви візьмете, якщо почнете рух до нових рівнів. І якщо це стосується партнерства, особистого життя, близьких вам людей, взагалі вміння комунікувати, то вихід на новий рівень дасть свої результати і на майбутнє, пролонговані в часі, довготривалі. І результати обов'язково будуть, якщо ви нарешті відмовитесь, можливо, від старих своїх якихось сценаріїв, або все ж таки додасте чогось нового, чогось яскравого, чогось самобутного, якоїсь ізюминки додасте в сфери, пов'язані з комунікацією з людьми. Це стосується того, що, як підказка, от ви чогось бажаєте, але ви отримаєте в майбутньому рівно стільки, наскільки вкладетеся зараз. І до кінця цього року вам треба про це подумати і почати діяти. Для того, щоб отримати дійсно результат і дійсно по справедливості, в залежності від свого досвіду, від свого вміння, від свого бажання і від того, наскільки ви продвинетесь в цій справі. Добре. Ну і покажіть, руни, що найбільше допоможе в цьому людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що почати, що найбільше допоможе? Рухатись. Лаконічно. По-перше, шевелитись, швидко приймати рішення, вчитись цьому. Якщо потрібно пересуватися, пересувайтеся. Якщо ваша справа або ваше питання залежить від переміщення, поїдьте. Якщо вам треба відновити здоров'я, сили свої, також рухайтесь. Тут про швидкість реакцій, про рух, про зміни і про контроль свого життя. Все, що відбувається в вашому житті, ви повинні направляти своєю власною твердою рукою. Це вам допоможе. Якщо ви будете стояти на місці, то ви залишитеся там, де ви і є. Можливо, це непогано, але Якщо для вас це стало неприємним відкриттям, трошки тригернуло, що у вас застій, значить, вам потрібен рух. І руни радять, якщо ви хочете з застою виходити, то допоможе вам в першу чергу, звісно, зрушитися з місця. Нарешті зробити хоч один крок до того нового. Тут у кожного своя ситуація, але все одно в більшості це стосується комунікації, взаємин, допомоги, взаємодопомоги, особистих стосунків і знань. Знань, щоб вміти все це робити. Тут про дар для когось, про дар і про енергії, зв'язки з вищими, які зараз також знаходяться в якомусь незрозумілому застої. Тут про те, що ви вже, можливо, виросли, ви вже, можливо, знаєте, навчилися, вмієте, але боїтеся розкрити і показати більше своїх вмінь і знань. Тому вам допоможе, щоб отримати повний врожай в майбутньому, дійсно рух, коли ви зараз до кінця року зробите чогось більше, ніж ви робили до цього дня. А що заважатиме? Покажіть руни. Що найбільше заважатиме людині, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть. Так, дивіться. Заважатиме. По-перше, якщо ви будете дійсно, як тут і показували, дуже стрімкі, дуже різкі, дуже будете намагатися досягти свого успіху і своєї перемоги любою ціною. Через егоїзм. Коли надлишковий егоїзм, це буде вам заважати налагодити дійсно гармонійні стосунки і адекватний енергообмін з усіма своїми цікавлячими вас людьми. Чи то це про особисте життя, чи то це про взаємини з партнерами по роботі, по бізнесу, з друзями. Тут вам буде егоїзм заважати, коли ви будете досягати своєї мети за рахунок своїх партнерів, коли ви будете робити тільки те, що подобається вам, і не будете звертати увагу на тих людей, з якими ви хочете налаштувати зв'язки, контакти. Тут про те, що вам буде заважати надмінне его і егоїзм. Тут, коли ви не будете прислухатися до думки своїх партнерів, не будете з ними домовлятися, не будете Створювати оту гармонію, яка дійсно приводить до щасливих стосунків з людьми. Якщо це про контакти або знання, щоб отримати і розкрити більше свій дар, то тут вам буде заважати, мабуть, самовпевненість, коли ви будете думати, що я і так все вмію, все знаю і мені того досить. А про дар точніше підкажіть. Так. По-перше, тут дійсно бажання матеріального, яке буде зашкалювати. Перш ніж отримати отой матеріальний ресурс, треба все ж таки мати достатній внутрішній ресурс. І бачите, у вас тут, станом на зараз, втрачений зв'язок саме енергетичний, і його треба вирівнювати. Зацикленість на матеріальному буде вам заважати. Якщо ви будете мати намір свої здібності перевести на матеріальний рівень перш за все, це вам буде заважати. Поки що це не на часі. Одним словом, вам найбільше заважатиме зацикленість на матеріальному і намагання досягти якихось винагород егоїстично і прагматично. Чомусь це для вас поки що не на часі. Це зараз не так важливо. Вам зараз потрібно налагодити енергетичні зв'язки, взяти потрібну інформацію, прояснити всю ситуацію, а потім вже зациклюватись на матеріальному і не йти, як то кажуть, по головам до своєї цілі. Тут про те, що вашу енергію треба перенаправляти поки що більш в духовні сфери, піднімати свої знання і бажання досягти успіху в матеріальному плані буде вам дуже сильно заважати до кінця цього року. Можливо, ви потім зможете заробляти на цих знаннях своїх, на цьому вашому вмінні, але трошки згодом, потім, через деякий час, руни так показали. Зараз поки що нарощуйте знання, контакти потрібні, енергетичні зв'язки і інформацію. Беріть потрібну інформацію, довчіться, розкрийтесь більше, а потім буде вам і матеріальне можливо, якщо захочете, звісно. Ну, ось на цьому я буду завершувати. До кінця цього року напрямок вам підказано, а це вже залежить від вас. Рухатись по цьому шляху чи не рухатись, нарощувати оберти чи залишатися там, де є, де вам спокійніше і комфортніше. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня!